За інформацією міського голови Миколи Ноги, за останню добу станом на ранок 10 квітня рівень води в Десні в районі Новгород-Сіверського збільшився на 20 сантиметрів.
У нас підіймається рівень Десни, і цей рівень підіймається дуже швидко. Вчора за добу піднявся рівень близько 20 сантиметрів, що визиває теж додаткове хвилювання. І ми повинні активно працювати над тим, щоб не допустити затоплення садиб, особливо людей, які живуть одинокі, похилі і так далі.
За даними Українського гідрометеорологічного центру, протягом минулої доби тривав розвиток весняного водопілля на Десні з добовим ростом рівня води на 2-14 см, з подальшим затопленням на багатьох ділянках Десни, порушенням транспортного сполучення у Новгород-Сіверському. Нині рівень води складає 600 см над нульовою позначкою. В Українському гідрометцентрі попереджають про продовження водопілля на Десні найближчими днями.